Це третє відео в серії, де ми будемо створювати гру з обороною хвиль. У останньому відео людей просили залишити коментарі та проголосувати в опитуванні, щоб вибрати, що ми будемо робити в цьому відео. Отже, це відео буде про меню та налаштування, тож давайте розпочнемо нашу подорож. Спочатку ми маємо перейти до іншої сцени головного меню. Почну з додавання тексту зображення. Роздільна здатність цієї гри менша, ніж зазвичай, текстовий об'єкт буде розмитим у цьому налаштуванні. Ви дійсно хочете використовувати текст з бітовим зображенням, якщо роздільність менше 1980. Для растрового тексту потрібен растровий шрифт та атлас зображень. І шрифт в основному каже двигуну, як розбити зображення, щоб перетворити його на шрифт. Фактично можна редагувати будь-яким ПЗ для редагування зображень. Можна створити елегантний текст з бітовим текстом. Скопіюю, щоб створити кнопки для меню. Перед тим, як створювати решту об'єктів тексту, я встановлю розширення Button States та додаю його до об'єкту тексту Play, тому що потім я зможу використовувати його як кнопку. У листі подій я можу використовувати isClicked як умову для майбутніх подій. Тепер збираюся створити маркер, використовувати центр камери. Створю два, щоб плавно перейти до наступного розділу меню та показати налаштування при натисканні налаштування. У мене є частина головного меню і налаштувань. Можу використовувати об'єкти інтерфейсу як перемикач, кнопки, повзунки для створення меню налаштувань. Я почну з ползунків. Добре, і звідси, коли я натискаю налаштування, камера буде плавно переходити до меню налаштувань.
Добре, створив об'єкт маркер налаштувань, щоб не використовувати змінні для визначення приналежності, це простіше. Таким чином ми будемо змінювати положення маркера для головного меню та маркера для меню налаштувань.
Походимо.
Таким чином ми робимо плавний перехід до центру X цієї панелі та позиції центру камери по X, на якій вона вже знаходиться. Це не зміниться. Налаштую його, щоб при натисканні назад поверталися до меню.
І ми йдемо.
Я планую змінити налаштування, щоб заголовок залишався, меню змінювалося, особисте бажання. Створюю новий шар Title і поміщаю на нього об'єкт заголовка, щоб він не змінювався під час анімації камери.
Добре. Далі я ховаю ці планки. Добре. Інші кнопки тепер. Натиснуто кнопку.
Це змінить сцену на безназвану початкову сцену гри. Коли натиснути кнопку назад, ми вийдемо з гри.
Починаємо.
І коли кнопка виходу буде натиснута, ми покинемо гру, вийдемо з неї та завершимо нашу участь в ній або закриємо програму. Ми йдемо. Тепер всі кнопки роблять щось корисне. Тепер давайте зробимо налаштування щось робити. Тож ми створимо деякі глобальні змінні. Ми створимо структуру. Викличте ці налаштування. Зробіть один для звуку та музики. Все гаразд. Тепер ми повернемося до аркуша подій і зробимо так, щоб значення панелі звуку або панелі музики визначало цю змінну. Використаємо конструктор для значення стовпця. Окей. Таким чином, коли переміщується смуга регулятора звуку, ми змінюємо глобальну змінну налаштувань звуку, яку ми щойно створили, щоб дорівнювати значенню цієї смуги.
І ми зробимо для музики.
Окей, перемикач музики змінюватиме значення при перетягуванні. І якщо в даний момент відтворюється музика або звуки, коли переміщується цей повзунок, і ви хочете, щоб вони динамічно змінювалися, вам також потрібно змінити це. За одну дію гучність звуку на цьому каналі можна налаштувати. Таким чином, ви б вставили це прямо тут. Але для звукових ефектів ми будемо використовувати це налаштування під час їх відтворення, тому якщо ми повернемося до основної гри і знайдемо місце, де відтворюється звук від гвинтівки, ми змінимо гучність на значення цієї глобальної змінної. Тому тепер, коли ми змінимо це налаштування, воно буде впливати на цей звук під час його відтворення. Тому тепер, якщо я відкрию меню і перейду до налаштувань, я можу змінити звук на 100. Після цього повернусь, натисну Play, і ви почуєте відтворений звук. Сподіваюся, цей звуковий ефект припаде вам до смаку. Але якщо я перейду в меню, перейду в налаштування, знизу звук майже до нуля, зменшить його настільки, що він буде практично непомітний, то звук буде дуже тихим і призведе до майже повного вимкнення. Коли я заходжу в гру, вона повертається на рівень, тому потрібно зберегти і завантажити. Час минув, терпи зі мною, будь ласка. Таким чином, ми будемо писати текст, і ми будемо записувати цю структуру в файл збереження поза грою. Такі налаштування. При натисканні назад воно буде зберігати налаштування в зовнішню папку чи файл поза грою. На початку сцени ми прочитаємо цей текст, налаштування з налаштувань сховища, і збережемо як тимчасовий текст налаштувань. І потім ми можемо додати дію для розбору або конвертації цього тексту в наші глобальні змінні. Так ми вибираємо структуру налаштувань. І потім ми змінимо положення цієї смуги регулювання на основі нового значення. Так ми встановлюємо слайдер звуку та музики в глобальні змінні, які ми прочитали в двигун, та перетворили на глобальні змінні, оскільки вони надходять як змінні сцени. Використовуємо ці змінні, щоб встановити значення на слайдерах. Спробуємо це.
Добре. Натисніть назад, і це буде місцем, де зберігаються налаштування. Тепер вони збережені. Так отже, якщо я вийду і знову перегляну і перейду до налаштувань, то налаштування не зберегуться і будуть скинуті до початкових значень. Добре, я знаю, що я робив не так. Так, це не просто рядок структури. Вам спочатку потрібно перетворити глобальну змінну в JSON. Тепер виберіть налаштування. Застосувати. Тепер це збережено як JSON. Потім це буде зчитано назад. І так, все в порядку. Добре. Попередній перегляд. Налаштування. Встановити налаштування. Повернутися назад. Вийти. Попередній перегляд. Налаштування. І вони знаходяться там, де були раніше. Чудово. Налаштування зберігаються, коли ми повертаємося назад. Все добре. Те саме, коли ми йдемо грати в гру. Якщо я повернуся сюди, налаштування зберігаються. Це добре. Вони зберігаються як JSON тут. Потім зчитуються в двигун як тимчасовий файл у змінних сцени. Все працює бездоганно, без жодних проблем. Після цього JSON автоматично конвертується у глобальну змінну, яку можна легко читати в налаштуваннях. Круто. Потім ці дії змінюють слайдери, щоб вони відображали реальність. Круто, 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 круто. Тепер наступна річ – підсвічування буде на черзі. Коли наводите курсор на кнопку, вона підсвічується. Якщо є об'єкт кнопки, це станеться так, як вже робиться, змінюється анімація. Один з цих об'єктів – кнопки панелі. Але якщо ви використовуєте такий текст, вам потрібно додати ефект до нього. Так ми просто додамо це до всіх кнопок. Створимо групу, назвавши її кнопки. Додамо дві події. Якщо кнопка наведена, ефект включений. Якщо кнопка не наведена, ефект вимкнений. Використаємо кнопка наведена увімкнена, кнопка не наведена вимкнена.
Якщо кнопка не наведена, вимкнена, починаємо.
Добре. Тепер просто зробіть так, щоб це злитися з самою грою. Ми схопимо цей колір. Киньте його сюди. Починаємо. Тепер швидко, останнє, що хочу зробити, це додати перехід. Швидко. Тому перейдемо до списку розширень і додамо розширення для переходів. З встановленою цією програмою додаємо об'єкт PaintShaper. Змініть колір на чорний. І воно помістить його на сцені, тому воно там буде. Тепер спочатку нам потрібно надати йому поведінку. Тепер після натискання. Добре.
І ми змінимо це так, щоб коли перехід закінчиться, ми змінили сцени, щоб відобразити нову ситуацію і подальші події.
Ми хочемо розмістити це на рівні заголовка, щоб воно було вище за все і, зокрема, вище за заголовок. Добре. І ви помітите на краях, що воно не досягає країв до початку переходу з одного боку на інший. Під час мого спостереження я помітив, що можна здійснити налаштування. Так, ми збираємося перейти до додавання нового шару, який ми назвемо перехідним шаром. Потім, на початку сцени, ми збільшимо камеру, яка відповідає перехідному шару, на 1,5 рази. Тепер воно йде до краю екрану, а потім для іншої сторони ми зробимо те саме. Встановимо як глобальний об'єкт. Чудово. Перейдіть сюди, помістіть це на сцену, додайте шар переходу, покладіть це на нього, а потім зробіть те саме. Різниця буде в зворотньому процесі, що зменшує, а не розширюється. Таким чином ми знову встановимо це круговим. І на цей раз назад, а не вперед.
Так отже, коли починається ця сцена, ні, неможливо продовжувати далі без відповіді. Ой, це в секундах. Одну секунду вимірювання.
Отже, починаємо. Добре. Так, тепер, коли ми натискаємо Play, він робить це, а потім це. І ми в грі. Тепер, якщо ми зробимо ще одне відео в цій серії, що ви хотіли би побачити в тому відео? Чи хотіли б ви побачити ворогів, підсилювачі та зміни рівнів, або щось інше? Проте наразі перегляньте це коротке відео.